Я вам хочу сказати, що це не тільки Бельгія, яка боїться за те, що росіяни підуть в суд і відсудять, і примусять їх виплатити з бюджету, покрити ці кошти. Ну, тобто вони фактично стягнуть з Бельгії ці кошти. Тому Бельгія хоче гарантії інших країн, що у випадку, якщо так станеться, всі скинуться і виплатять Росії. Тому що Бельгія не хоче на себе брати таку величезну суму, ну і, мабуть, це зрозуміло. Але є інші країни, які опираються цьому, вони не публічно опираються. Це і Італія, це і Франція. І вони, ну, так, поза очі говорять про те, що дивіться, ну, у нас є бізнес в Росії, у нас є інтереси, у нас є те, у нас є се.
Насправді мені теж потрапляли днями на очі цифри і ця інфографіка щодо обсягів торгівлі певних країн, зокрема європейських країн з Росією. От раджу слухачам пошукати, загуглити, дуже цікаво, ви здивуєтесь багато в чому, зокрема там і Італії, і Німеччини, Туреччини, обсягів, так.
Дивіться, це і є основна та пошукати. Італійські компанії не заробляють, у них виросли, саме найстрашніше в цій ситуації, що в їх обсяги продажів і їх обсяги доходу і прибутку виросли в рази. Вони не просто виросли на 20 чи 30%, вони виросли там 100, 200, 300%.